Привіт! Мене звати Софія, мені 14 років. Я рада привітати вас і хотіла б розказати трохи про себе. З самого дитинства я проявляла лідерські якості навколо себе. На даний момент я є лідером учнівського самоврядування Снігурівського ліцею №3. Лідерство для мене – це не тільки про посаду або владу, а й про прагнення досягати більшого і надихати своє оточення до самодосконалення. Саме тому я створила відео, де зібрала 5 найголовніших якостей лідера, на мою думку, які допоможуть вам у цьому. Тож, починаємо! І перше – це комунікабельність. Комунікабельність є одна з найважливіших рис, яка характерна для лідера. З власного досвіду можу сказати, що комунікабельність – це дуже крута штука. Завдяки ній в мене є багато зв'язків, знайомств та просто друзів різного віку та статей. Лідер, який проявляє комунікабельність, автоматично стає прикладом для наслідування. Та й, в принципі, комунікабельність є дуже корисною штукою в повсякденному житті. Цілеспрямованість. Цілеспрямованість є другим пунктом в списку якостей лідера, які я вважаю важливими. Цілеспрямованість допомагає лідерам бути фокусативними та ефективними у своїй роботі. Людина, яка має якість цілеспрямованості, чітко розуміє свою ціль і як досягти цієї цілі. Безперечно, цю навичку треба виробляти в собі, бо буває це доволі нелегко, але це того дійсно варте. Цілеспрямованість допомагає приймати лідеру стратегічні рішення і правильно керувати командою. Відповідальність. Відповідальність – це базова навичка, яку має мати не тільки лідер, а й звичайна людина. За статистикою, люди хочуть бачити поруч із собою лідера, на якого можна покластися, бути впевнених у його обіцянках або діях. Ця якість є основоположною, оскільки демонструє його або її зобов'язання до успішного завершення цілей або проєктів. Взагалом ця риса є доволі корисною, оскільки допомагає побудувати довгострокові відносини команди, а також підвищує репутацію лідера. Далі у нас амбіції. Амбіції – це завжди про прагнення в самодосконалення. Лідер, який хоче рости і розвиватися, мотивує своє оточення робити те саме. З кожним навчальним роком мої амбіції зростали. Спочатку я хотіла бути відмінницею, потім займати перші місця на конкурсах та олімпіадах, приймати участь у шкільних заходах, вступити до учнівського самоврядування та стати президентом школи. Цим я, мабуть, хворію і досі.
Наполегливість. Наполегливість демонструє розумний та раціональний підхід до завершення мети. Лідер, який не здається при першій же поразці, мотивує та надихає своє оточення до більших зусиль. Як лідер можу сказати, що це буває доволі нелегко. Але коли ти розумієш, що твої зусилля привели колектив до успіху, то ти одразу забуваєш про всі негаразди та складнощі. От і все. Хотілося б підсумувати це відео тим, що наразі всім нам нелегко під час війни, але ми маємо пам'ятати, що ми українці, ми люди, які завжди досягали своїх мрій та цілей, ми народ, яким можна пишатися, і ми маємо завжди пам'ятати про це. Дякую всім за увагу. До побачення!